Ми перевели особовий склад, це згідно наших нормативних документів, на тридцять процентів від наявної численності. У місцях проведення масових заходів та на території навколо них розроблені плани забезпечення охорони громадського порядку. Тому що не тільки в Тернополі проходили масові заходи, пов'язані з шістдесят шостою річницею, але і в районних центрах. Враховуючи ускладнення суспільно-політичної обстановки в області, ми провели там і щодо уможливлення дестабілізації, провели ряд попереджувальних заходів. В першу чергу ми у цей період взяли під охорону в нічний період всі пам'ятники та меморіальні комплекси, присвячені Великій Вітчизняній війні, видатним державним діячам та національним героям з метою недопущення над ними наруги та забезпечення актів вандалізму. Ви знаєте, що на картині в тому випадку, щоб запобігти десь осквернення надгробної плити, пам'ятника тому чи іншому видатному діячі, і щоб на цьому не зіграла політичні сили, ми у такому режимі фактично з першого травня по десяте травня ми забезпечили в нічний період цілодобову охорону. Як результат, ви бачите, жодної інформації з цього приводу у Міністерство внутрішніх справ області не поступило. Що відбулося дев'ятого травня? дев'ятого травня, ви знаєте, що в одинадцятій годині відбулося урочисте покладання квітів та поминальна панахида за участю е, голови обласної адміністрації, ветеранських організацій, громадських організацій, ветеранів та інших мешканців міста Тернополя. Після покладання і панахиди у дванадцять нуль нуль біля експонатів військової техніки сформувалася колона комуністів у кількості п'ятдесят, біля п'ятдесят-шістдесят е, осіб. З собою вони мали е, атрибутику, партійну атрибутику, це партійні прапори, це тридцять шість було партійних прапорів, шість прапорів було е, Союз лівих сил, це теж організація зареєстрована е, юстиції. І один прапор був, це червоний прапор був, це сто п'ятдесятої стрілкової імені Кутуза дивізії.